Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо практичну роботу. Перш за все, вам потрібно буде скопіювати аркуш заготовку. Робимо файл і копіювати. Копіювати називаємо вашим прізвищем та ім'ям. Прізвище та ім'я. Скопіювали ми роботу. Тепер можемо з нею працювати. Бачимо міськводоканал, нам потрібно перш за все порахувати, скільки наш користувач спожив. Ми бачимо вулиця, який будинок або квартира, попередні показники і теперішні. Щоб знайти, скільки спожили, треба від теперішніх показників відняти попередні. Звісно, від'ємними вони не бувають, тому що ми газ назад в трубу не закачуємо. Через це не перепутайте комірки. Відповідно, дорівнює, пишемо теперішні мінус попередні. Порахувало нам, жмемо Enter. Ну і маємо заготовку автозаповнення. Вибрали, порахувало нам. Сума і середнє значення, звісно, пораховано неправильно, ми потім це змінимо. Тепер слід розрахувати вартість. Вартість у нас залежить від того, скільки перше спожив користувач, і інше, чи це в нас приватний будинок, чи це в нас є квартира. Якщо ми подивимося більш детально на це, то ви зможете побачити, що о, будинки в нас є всюди. Тобто неважливо, всюди є якийсь будинок, але в будинку є квартира, не в кожному. Відповідно, ми бачимо, що тут у нас пусте віконечко, ось тут у нас пусте віконечко, значить, це в нас приватні сектори. Усі інші будинки – це є квартири. Значить, ми можемо подивитися, якщо там щось є, тобто якесь число більше нуля, значить, це якась є квартира. Ну, бо нульової квартири ж не існує, правильно? Виходить, ми вже можемо щось придумати. Значить, пишемо дорівнює, якщо в клітинці, в даному випадку D шість, є квартира, тобто більше нуля, тоді ми щось маємо робити. В даному випадку це помилка пише, ну тобто false, неправда, там нічого в нас немає, так і має бути. Якщо це так, то ми маємо знайти квартиру. Відповідно, ми скільки спожито множимо на нашу квартиру. Є. В інакшому випадку ми то, що спожили, помножили на приватний сектор. Як ви бачите, в будь-якому випадку в нас і виконується обчислення. Тобто, розглянемо ще раз нашу формулу, зараз чуть-чуть зближу. О, добре. Бачимо, ми дивимося, чи тут є щось. Якщо тут нічого немає, ой, точніше, якщо тут щось є, от для прикладу, є число сорок вісім, так? Тоді би ми нашу клітинку з спожитими результатами помножили на клітинку, що відповідає за квартиру. Тобто в даному випадку це три. Ось наша клітинка трійка і С. Це три, ось воно у нас. Ще раз показую, це три. Ось так. Дізналися, що це, це, це три, це ось ця клітинка. Якщо це не так, якщо тут пусто, як в даному випадку, ми те, що ми спожили, множимо на клітинку приватного сектору. Добре. Тепер, як би нам цю формулу протягнути, щоб було легше? Достатньо закріпити комірки, які в нас не змінюються. Для прикладу, приватний сектор завжди в нас ось ця комірочка це два, і е, квартира завжди комірочка це три. Ми їх можемо закріпити за допомогою кнопочок еф ен плюс еф чотири. Раз, два, закріпили. Є. Все, порахували, і нам пропозиція для заповнення. Відповідно, все заповнили. Бачимо сума і середнє значення по нулях. Тому що нам ті формули, які ми вводили, протягнулися нижче, а це є помилка, і ми їх маємо виправити. Виходить, щоб знайти суму, мені треба додати діапазончик, що в нас зверху над ним. Ось він у нас. Виходить, щоб це зробити, мені достатньо написати дорівнює формулу суми. Є. І діапазон мені прописався сам, тільки він прописався недобре від джі два. А в мене перша клітиночка, якщо ви зараз уважно подивитеся, ось вона у нас джі шість. Тобто бачимо вже помилку. І по джі сімнадцять. Тут правильно таке завершення діапазону. Ми можемо змінити, в принципі, на шістірку, джі два на шість. Все. Інший варіант, як це можна зробити, припустимо, у нас такого немає. Ми маємо вибрати. Ми обираємо першу клітиночку, зажимаємо мишкою і протягуємо до найнижчої. Є, вибрали, суму нам порахували. Тепер достатньо мені протягнути її в бік, і мені порахує вартість мою загальну, скільки всього всі користувачі сплатять. Тепер е, цікаво, як знайти нам середнє значення. Абсолютно ідентична формула, але тепер у нас замість суми потрібно середнє значення. Дорівнює середнє значення, от воно в нас, і вибираємо наш діапазон без суми. Якщо ви виберете випадкову суму, буде неправильний результат. Тобто будьте з цим уважними. І протягуємо в бік. Все, першу табличку ми заповнили. Як ви бачили, особливо нічого тяжкого тут немає. Йдемо до наступної таблиці заробітня плата. Тут у нас вже таблиця більше, я віддалю, щоб її було краще видно мені. Навіть до сто. Бачу велику таблицю, так. Бачу, якісь умови, які потрібно виконувати, але будемо виконувати все за послідовно одне за одним. Перш за все, ті, що працюють на телефонах, я розумію, що ви не можете протягувати формулу, у вас такого квадратика може не бути. Тоді обчислюйте для перших десяти людей, більше не потрібно. Тобто перших десять зробите, головне, що ви в завданні вказали, що ви працювали з телефоном. Я розумію, що з телефону тяжче, через це на ось, на ось цю деталь слід звернути увагу. Тобто, якщо ви працюєте з телефоном, можете зробити лише для десяти людей. Значить, як знайти загальну кількість днів до оплати? У нас є якийсь чоловічок, він виходив на роботу двадцять днів. А окрім цього, в нього три дні нарахувалися як лікарняні. Тобто разом в нього двадцять три дні. Виходить, щоб мені це знайти, достатньо додати дві клітиночки. Я так і пишу дорівнює, вибираю першу клітинку плюс наступну. Є, порахувало, нажав два рази по кубіку, не хоче протягуватися, тоді прийдеться вручну. В Excel можна нажати два рази по кубіку, і воно саме нам напише формулу. Добре, ось все. Всі дні, як ви бачите, мені додалися, перенеслися, якщо тут пусто. Якщо пусто, ми бачимо тільки двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс нуль вийде двадцять п'ять. Тобто все правильно. Як знайти нараховану заробітну плату? Виходить, загальну кількість днів до оплати, скільки вони є, слід помножити за, на суму, скільки людинка заробляє за один день. В даному випадку за день заробляє е, наш е, Мельник Микола тисячу сімдесят одну гривню і дванадцять копійок. Виходить, мені достатньо написати дорівнює, вибрати кількість днів та помножити на один день. Формулу протягуємо. Є. Е, наступна клітинка в нас сіра, значить її рахувати не потрібно, це для вас підказка. Е, йдемо до наступної, це вже готові результати, до яких ми будемо звертатися надалі. Тут ми бачимо якесь утримання. Ми не розуміємо, що це таке, треба подумати, що за чим у нас тут буде. Бачимо тут єдиний соціальний внесок. І ось тут у нас є єдиний соціальний внесок. Тепер читаємо мову. Якщо відсоток утримання з суми оплати за дні виходу на роботу і відсоток утримання, якщо наш, наша людина була на лікарняному. Виходить, що усі дні нам достатньо помножити на кількість, коли він був, для прикладу, на лікарняних, ну, щоб було зрозуміло. Зараз попробуємо намалювати вам. Ми можемо нашу суму, тобто, ну, якусь він там заробив, Припустимо, наша людина на лікарняному була три дні. Так? три дні. Ось, циферка три є. Е, за три дні він скільки заробив. Тобто ми множимо на день. В даному випадку там тисяча нехай буде. В нього вийде, що він заробить за три дні три тисячі, так? два відсотки з того в нього мають забратися. Виходить, три тисячі ми можемо поділити на ти-, на сто процентів, щоб з-, з'ясувати, скільки за один. І помножити на два. Таким чином ми знайдемо те, що нам потрібно. Виходить, отих три тисячі помножили і вийшло. Але окрім цього, наша людина ще працює дні без лікарняного. І це ми маємо просто додати до того, що в нас тут вийде. Попробуємо. Виходить, дорівнює. Кількість днів, що він попрацював, ми помножимо на один день. Та в нас щось вийшло. Бачимо двадцять одна тисяча з чимось там. Маємо поділити це на сто. Ось, це вийде, скільки він, е, ну, один відсоток з того, що він отримає. І помножити на три кома шість. шість. Є. Тепер, окрім цього, ще з лікарняних треба забрати, плюс знову суму нашу ми множимо на кількість днів, ділимо на сто і множимо на два. Ось така, на вигляд, складна формула в нас вийшла. Є. Обчислили, нажали Enter. Протягнулася формула сама, нам нічого особливого мішати не прийдеться. Далі, податок на доходи фізичних осіб. І у нас тут він теж є. Значить, ту колонку нам потрібно з-, е, заповнювати. Подивимося, від чого він залежить. Якщо наша людина не має пільг, податок становить п'ятнадцять відсотків. Якщо вона має пільги, половина з того, тобто сім з половиною. Виходить, там, де в нас пільги, подивимося, чи там щось є. Бачимо, що тут є де-не-де одиничка. Виходить, що деякі наші люди мають певні пільги, і їм треба нарахувати сім цілих п'ять десятих. Щоб це правильно порахувати, пишемо дорівнює, і тут вже умова випала з самої фрази. Якщо він має пільги, якщо це оператор if. Якщо ось ця клітиночка, там де наші пільги, будуть е, дорівнювати одиниці, в такому випадку, бачимо, що помилка, до речі, тому що е, це неправда. Ну, це не помилка, а неправда означає. В такому випадку ми маємо з нашої е, загальної кількості, скільки він там заробив, тобто нарахована заробітна плата, ось вона в нас, ми маємо стягнути звідти п'ятнадцять, о, ой, точніше сім з половиною процентів. Тобто Поділити на сто і помножити на сім кома п'ять. Так є. В інакшому випадку, ось це можна скопіювати. Знову, але тепер стягуємо п'ятнадцять. Помножити на п'ятнадцять. Є. Дужечку закрили. Все. І протягнули формулу. Тобто ми спочатку подивилися, є пільга чи нема. Бачимо, що її немає. Тоді ми ось цю умову не виконуємо, а виконуємо наступну. Ми суму, що він заробив, поділили на сто, тобто дізналися, скільки один процент, і помножили на п'ятнадцять, щоб дізнатися, скільки тих п'ятнадцять. І в нас вийшло три тисячі шістсот з чимось там. Значення бажано, до речі, заокруглювати, але це ми зробимо в кінці до всієї таблиці. Далі, військовий збір. Військовий збір наставить, становить один з половиною. Ну, формула, відповідно, дорівнює. Скільки в нас нараховано, поділили на сто і помножили на один з половиною. Є. Протягнули формулу. Наступне, загальна сума утримань. Скільки їх всього? Дорівнює. Загальна сума, це можна формулою сум записувати. Так і записуємо. Сум. Та вибираємо, що ми хочемо додати. Закрили дужечку, додали. Є. Протягнули донизу. І сума до видачі. Щоб знайти суму до видачі, слід від того, що нам нарахували, забрати те, що має від нас держава ніби забрати. Виходить, я пишу дорівнює. То, що ми нам нарахували, ми віднімаємо те, що ми маємо забрати. Все. І протягнули донизу. Тепер нам потрібно всі значення заокруглити. Я виберу всі свої значення, весь діапазон. Ось він у мене, так, від і чотири до ем сто три. І буду заокруглювати. Раз, два, три. Тобто дев'яносто копійок ми ще можемо там порахувати, ну нуль, якісь там тисячні, це вже нереально. У нас таких грошових одиниць немає, ми заокруглюємо до десятих, щоб ми дійсно могли ті копійки ніби вирахувати. В результаті, як ви бачите, наш Мельник Микола буде отримувати дев'ятнадцять тисяч сімсот тридцять п'ять гривень і сорок копійок. Для тих, хто хоче знати більше, можуть подивитися урок, як робити ось такого роду задачі, і попробувати самостійно їх виконати. Після того, коли ви м, обчислили цю таблицю і обчислили цю таблицю, нам потрібно здати нашу роботу. Для цього обираємо кнопочку «Поділитися», прогружає посилання, так. Замість обмежений доступ обираємо усі, хто має посилання, копіюємо наше посилання та надішлюємо до завдання. Достатньо буде, о, зараз режим учня включу, щоб вам показати.
Ага, воно ще поки що закрите. Ну добре, відкриваємо будь-яку роботу, тоді з тих, що відкритих. Припустимо, хочемо здати якусь роботу, кнопочка «Здати роботу». Та вставляємо в пустий елемент ось наше посилання. Головне, не попутайте, куди ви вставляєте. Воно у вас має бути вставлено до двадцять восьмого листопада, до цього завдання. Думаю, вам з цим все зрозуміло. Дякую за увагу і успіхів!